Проєкт «Суспільне студія» повертається. У застосунку «Дія» запрацювала нова послуга «Шлюб онлайн». Про це повідомила прес-служба Мінцифри на своєму сайті. Там зазначають, що особливо важливим такий сервіс є для військових та пар, які через війну не можуть бути поруч. Цифровий документ про шлюб автоматично підтягнеться в Дію протягом доби, а оригінал можна замовити доставкою через пошту або кур'єром. Більш детально про роботу цієї послуги будемо говорити в нашому ефірі далі. Директор Директорату цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Міністерства юстиції Єгор Разогрєєв вже приєднується до нашого ефіру. Пане Єгоре, вітання вам. Спасибі, що знайшли час і доєднуєтесь.
Вітаю.
Тож, вітання вам, пане Єгоре. Якщо говорити про цю функцію, можливо, навіть про її унікальність, що насамперед потрібно сказати, чи правильно ми розуміємо, що це загалом безпрецедентна функція, яку можна зробити онлайн?
Так, безумовно, Україна є першою країною в світі, яка реалізувала технічно повністю на 100% зазначену процедуру, тому аналогів насправді немає. І величезний плюс цієї послуги є те, що вона є фундаментом для створення інших цифрових послуг. Тому я думаю, що дуже скоро ви зможете побачити інші цифрові послуги, які будуть технічно реалізовані на базі онлайн-шлюбу.
Як же можна скористатися цією функцією, скільки часу загалом це займає?
Дивіться, насправді все дуже просто. Ви оновлюєте Дію, вже оновлення доступне. Даний функціонал у вас з'явиться в певних розділах, це дуже буде легко знайти. Сама процедура займає буквально 30 хвилин. Ви обираєте слот, ви робите пропозицію, і технічно цифрова магія шлюбу відбувається.
Пане Єгоре, власне, наскільки важливою така функція є у час війни? Зокрема, перед розмовою з вами озвучували, що це особливо потрібно тим парам, які через воєнні дії не можуть бути поруч. Зокрема.
Безумовно, ми в першу чергу розраховували на військових, тому що дійсно зараз величезна кількість пар, які знаходяться дистанційно, і ми надаємо їм цифрову можливість поєднати свої серця. Тобто цифровізуємо навіть кохання.
А хто не зможе, наприклад, скористатися цією послугою? Чи є такі якісь обмеження? Чи це абсолютно доступна послуга для усіх, ну кому, наприклад, хто вже є повнолітнім?
Дивіться, в принципі, послугою можуть безумовно скористатися повнолітні. Вона нічим не відрізняється від стандартної процедури укладення шлюбу, тобто всі стандартні процедури вони збережені, просто тепер сама церемонія і сам процес, він максимально цифровізований і не бюрократичний. Тому це максимально полегшить сам процес укладання, ну і, безумовно, цифровізує саму послугу самої церемонії.
Тобто цифровий документ підтягне в Дію, а от, власне, паперовий можна буде отримати кур'єром, чи прийде він на певну адресу. Розкажіть детальніше саме про цей механізм. Що особливого варто зробити, аби отримати документ в руки?
Насправді все, як завжди у Дії, дуже максимально просто і легко. Ви замовляєте доставку і ви можете отримати навіть два оригінали, тобто на дві адреси, і чоловік і жінка може отримати паперовий варіант свідоцтва.
Ну і також про...
А електронно одразу.
Прошу, будь ласка, закінчіть думку.
Електронний варіант одразу підтягнеться в Дії, а доставку, так як я вже зазначив, що можна буде замовити навіть на дві адреси.
Паралельно, які повинні бути вимоги, юридичні вимоги маю насамперед зауважити, і які ж, можливо, документи потрібні для укладання шлюбу через застосунок «Дія»?
Насправді у нас зараз величезний попит на цю послугу. Перший день ми дивимося величезну кількість людей, яка навіть не має юридичних підстав для укладення. Це в першу чергу ті особи, які не розірвали свій попередній шлюб або знаходяться зараз у шлюбі. Тобто, якщо у вас немає свідоцтва про розірвання шлюбу, дану послугу ви не зможете отримати, поки у вас не буде свідоцтва і офіційного юридичного розірвання шлюбу.
Пане Єгоре, як щодо тих, хто перебуває за кордоном, чи доступний цей сервіс від Дії є для них? Якщо так, ні, то, власне, чому?
Так, він доступний для пари, які знаходяться за кордоном. Нещодавно у нас була пара, яка одружувалась в Японії, і чоловік і жінка знаходились там. Тому сервіс вже працює і працює також з громадянами, які знаходяться за кордоном.
Наскільки зараз удосконалений загалом такий сервіс онлайн-шлюб в Дії, щоб от користувач тої ж Дії був певен, що його персональні дані є захищеними. Ну і загалом, що треба тут сказати про безпеку даних, враховуючи про те, що буквально лише сьогодні набула чинності ця послуга.
Ця послуга набула чинності сьогодні, але всі дані, як і завжди, вони знаходяться під контролем. Це максимально безпекова ситуація Тому Дія, як завжди, стоїть на сторожі ваших даних і безпеки. Це для нас в першу чергу є основним моментом. Тому за безпеку даних можете не потурбуватись, за неї потурбувалась Дія.
Пане Єгоре, а чи є якісь обмеження стосовно стану здоров'я тих, хто хоче побратися через Дію? І якщо так, то, можливо, є певний перелік таких обмежень?
Так, безумовно, у нас перед самою церемонією, яка відбувається, молодята спілкуються з реєстратором, з державним, і він оцінює в першу чергу людей, які знаходяться, він дивиться, чи дійсно це ці особи, які подавали заяву, і дивиться на стан цих людей. І у нас вже були кейси, коли реєстратор відмовляв, тому що не був впевнений в стані одного з молодят.
А чи вже можна говорити про якісь перші такі випадки анулювання шлюбу через Дію? Ну, от раптово, можливо, якісь були причини, які через що саме це могло виникнути?
Ну, ми не говоримо саме про анулювання, юридично це не зовсім правильний термін. Якщо ви маєте на увазі, коли церемонія не відбулася, то безумовно зараз є технічні проблеми зі світлом, і тому інколи церемонія може бути перервана, але у нас є певний бекап-час, за допомогою якого люди можуть підключитись і повернутися до сесії. Якщо, на жаль, з якихось причин немає можливості під'єднатися повторно, пари потім зможуть приєднатися в наступний день і пройти цю церемонію наново.
Пане Єгоре, зафіксуємо ще раз і тривалість такої процедури укладання шлюбу онлайн, і ці процеси, які відбуваються офлайн, наскільки вони в часі є різними і скільки займають?
Ну, в часі у нас максимально швидка ця процедура. Насправді ми максимально оптимізували всі процеси у зв'язку з тим, що тепер йде саме все через смартфон, і найбільше часу займає це підтвердження іншої сторони, тобто надання згоди на шлюб. Тому технічно це все максимально оперативно і складно, і застаріла процедура укладання шлюбу, яка була раніше, а тепер вона поступово, я думаю, що буде все зменшуватися і зменшуватись кількість людей, які укладають шлюб в класичній церемонії класичним шляхом.
Але чи правильно розумів, що може також бути і затримка із часом розгляду заяви, і якщо так, от що робити, якщо, наприклад, не прийшло відповідне сповіщення?
У нас зараз відбувається величезний аншлаг на цю послугу, і насправді до кінця року вже всі слоти, тобто вільні дати, вони заброньовані. Ми робимо все можливе, щоб збільшити кількість реєстраторів на цю послугу, що надасть можливість відкрити нові слоти. Тому я сподіваюся, що найближчим часом ми це питання вирішимо.
Пане Єгоре, ви кажете, що вже є аншлаг на цю послугу. Як взагалі, чи є певна кількість тих, хто вже забажав зареєструвати шлюб онлайн через Дію? От, і як працює система?
Тобто, можливо, якась формується така електронна черга?
У нас немає електронної черги, у нас є вільні слоти. Тобто ви коли бронюєте шлюб, вам доступні вільні дати. І на даний момент ви можете обрати вільну дату, яка є на сьогоднішній день. Так як я вже зазначив, що до кінця року вже все у нас заброньовано, але у зв'язку з технічними обставинами, чи молодята можуть відмовити, чи ще щось, постійно оновлюєте, якщо у вас цікавиться послуга, постійно оновлюєте календар, і ви одразу зможете побачити нові слоти. А ми, в свою чергу, будемо намагатись максимально збільшити кількість реєстраторів, щоб ці вільні слоти вони з'являлись кожен день.
Пане Єгоре, ви говорите про те, що потрібні ще вільні слоти, але наскільки система зараз швидко опрацьовує дані, от умовно, так, у когось із наречених третій шлюб, а то й більше. І чи треба цій людині перейматися за те, аби швидше система опрацювала так, якісь відповідні документи, які свідчать про розривання попередніх шлюбів?
Так, я вже зазначав, що насправді особа, яка зараз перебуває у шлюбі або в неї є нерозірваний шлюб, система її не пропустить. Тому крок укладання шлюбу їй буде недоступний. Тому для того, щоб ви максимально швидко пройшли всю цю процедуру, ви повинні юридично розірвати попередній шлюб, і тоді система максимально швидко відпрацює. На даний момент технічних проблем з точки зору запуску цієї системи у нас немає. Все контрольовано, все стабільно. Ми очікували, що насправді в перші дні у нас буде величезний ажіотаж. І з того, що ми бачимо на даний момент, напевно, цей ажіотаж буде триматись точно деякий час. Тому технічно ми до цього готові і проблем на даний момент ніяких немає.
Пане Єгоре, от власне, чи вдалося отримати перші відгуки користувачів стосовно нового сервісу?
Так, ми насправді максимально задоволені результатом і фідбеком від громадян, тому що майже всі задоволені цим сервісом, і якихось кричущих чи проблемних моментів ми не отримали в наш супорт. Тому я сподіваюся, що так надалі і буде.
Пане Єгоре, дякуємо вам за вичерпні відповіді на наші запитання. Єгор Разогрєєв, директор Директорату цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Міністерства юстиції, був із нами на прямому зв'язку.